Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я допомагаю ознайомитись з Німеччиною, також з законами, також допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову. А в цьому відео я вам розповім про топ десять професій, які можна швидко в Німеччині здобути і заробляти трохи більше, ніж на мінімум чи взагалі без професії. Ці професії всі підійдуть для тим, кому тридцять, сорок, п'ятдесят років, і хто, наприклад, не хоче витрачати п'ять років знову на навчання чи перенавчання. Кого, ну, наприклад, дуже багато часу треба, щоб підтвердити ваш диплом, або ви не хочете працювати за дипломом, або ви в Україні зовсім іншу роботу виконували, а в Німеччині за своїм дипломом не працювали, тому розумієте, що немає сенсу вам підтверджувати ваші дипломи. Я ось тут вже е, робила таке відео про топ п'ять професій, воно набрало більше п'ятдесяти тисяч переглядів, набрало дуже багато позитивних коментарів, і я зрозуміла, що треба записа- записати наступну частину. Значить, перших п'ять тут ви знайдете, наступних п'ять розповідаю я. Що я прогуглила? Звісно, деяку інформацію я знаю особисто про е, три професії, а про дві професії я читала дуже багато інформації і е, вчитель водіння. Та? Звісно, що треба німецька мова, не знаю, на рівень бе один, бе два, <laughs> можливо, і більше, для того, щоб підтвердити. Але коли ви вже підете на навчання, на навчання, на, власне, на це навчання, можете запитати, що саме потрібно для того, щоб стати. Там воно до дванадцяти місяців написано триває, і можна мати хорошу роботу. І тут лише, не лише справа в тому, скільки ви там, ну, звісно, що заробляти також важливо, а важливо, що ви хочете, як ви хочете себе почувати. Якщо в Україні мали хорошу роботу, то, ну, ніхто не хоче йти там працювати десь прибирати. А можна, наприклад, ось таке зробити і за дванадцять е, місяців вивчити, вивчити, звісно, здати екзамен і працювати. Друзі, якщо ви шукаєте роботу, хочу порекомендувати вам німецьку фірму Primasteps, яка пропонує мігрантам, особливо українцям в Німеччині, індивідуальні перспективи в різних кваліфікаціях. Primasteps тісно співпрацює з різними центрами зайнятості, джоб-центром, підтримує українців у їхньому професійному становленні в Німеччині. Їхня індивідуальна коучингова програма Steps for You включає всебічну професійну консультацію, створення професійного резюме та активний контакт з потенційними роботодавцями. Вони організовують співбесіди та дні пробної роботи, супроводжують увесь процес працевлаштування. Також важливим напрямком є допомога визнання іноземних дипломів та освітніх кваліфікацій. Їхні послуги є безкоштовні і фінансуються центром зайнятості, центром зайнятості або працедавцями, які зацікавлені в кандидатурі. Обов'язково підписуйтесь на їх YouTube канал, де знайдете багато корисної інформації щодо працевлаштування. Їхні контактні дані ви знайдете під цим відео.
Наступне Rettungssanitäter. Rettungssanitäter – це е, там є кілька їх спеціальностей. Це е, той, хто е, їздить на швидкі. Та? Тобто ж, е, е, навіть не е, помічник лікаря швидкої допомоги. Там їх є три різних, якийсь помічник швидкої допомоги, там, працівник швидкої допомоги, там їх три. І один з них, самий нижчий, він, е, навчання триває від трьох до дев'яти місяців, це саме нижче. Але ви все-таки будете мати професію, та? І будете в цій професії працювати. А, які саме там документи потрібно, що саме, що саме потрібно для того, щоб стати цим, я думаю, що ви кожен і сам сам зможете знайти і поцікавитись цією інформацією. Наступне – це фотограф. Ну, насправді це дуже хороша дуже професія, яка потрібна в Німеччині, та? Яка і скрізь потрібна. Тут знання німецької мови особливо вам не треба, ви можете працювати на себе і е, відкри, відкривши в себе якесь студіо, фотостудіо в вашому місті, можете надавати послуги, тому що дуже гарні <laughs> ціни, там, де роблять фотографії, там хороші ціни. Я собі подумала, що цю професію також можна додати, якщо у вас є хист до цього, закупити апаратуру і так далі. Наступне – це те, що я колись пробувала. Мені дуже сильно сподобалося, взагалі не зв'язано з моєю професією, просто в мене була можливість, це водій е, е, копарки, це водій, це водій ескаватора, німецькою мовою бага. Водій баги. Багафара, багафарерін. Мені було дуже цікаво подивитися, я мала можливість колись, і я просто подивилася, як насправді ці екскаватори новітні в Німеччині виглядають. І я знаю, чому я пробувала, тому що там одна знайома моя німка працює на такому, і вона мені показувала, як саме створене всередині ця, насправді там новітні технології, нічого там особливо не потрібно багато, ну, якихось е, жіночої сили, якщо стосується, наприклад, для жінок ця професія. Просто вміти правильно цими жостиками все робити. І, до речі, дуже сильно добре заробляють. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і сто євро на годину заробляють, власне, водії екскаваторів. Аусбільдунг чи там навчання також не дуже довге ви проходите, але таких спеціалістів дуже є багато. І ці екскаватори, вони сучасні, вони там мають клімат-контроль, де ви просто, ну, звісно, що це також відповідальна робота, але дуже добре порівняно з іншими на цій роботі, наприклад, можна дуже добре заробляти гроші. Але коли у вас ще є власний екскаватор, то взагалі тут можна бути мільйонером в Німеччині. Жартую. І останнє, що я вам хочу запропонувати, це ем, Також я знаю деяких е, знайомих, які працюють водій вилкового навантажувача або автонавантажувача. Та? Ем, це теж одна із професій, які дуже потрібні в Німеччині. Також можуть працювати жінки або чоловіки. Ну, власне, тут все може працювати, як жінки, так і чоловіки. Але якщо ми говоримо про жінок, то також можуть працювати. Вони є, бага... є різні, великі, малі. І коли ви, ну, от в такій сфері б хотіли себе спробувати і попрацювати, пройти якісь курси і спробувати, заробітні плати також не маленькі, якщо порівнювати там два рази більше, ніж там мінімальна заробітна плата. І це також є якесь, якась професія. Отож, якщо вам це відео було також корисне, обов'язково напишіть в коментарях, напишіть, які у вас, можливо, є ідеї, де ви чули, хто за якими професіями дуже швидкими, власне, тут працевлаштовується в Німеччині. Поставте вподобайку цьому відео. Попереднє відео, попередніх п'ять професій ви можете знайти в мене під цим відео. І почуємось в наступному.